Наш світ складається з основних чотирьох сил Всесвіту. Дві ядерні, одна велика, друга мала. Електромагнітна і гравітаційна сила. За допомогою ядерній ми з вами не розпадаємося на атоми. За допомогою електромагнітній ми маємо телефони і інтернети. За допомогою гравітації ми всі не попадаємо в космос, не падаємо. Все створено Богом для порядку і для зручності, щоб ми жили на нашій землі. Але люди, які дають владу всадникам, Біблія пише в книзі Откровення, і їм було дано владу. Смерть, війни, пекло. Хто їм дає владу? Люди. Як? Ми бачимо, як наш світ зростає. Ми бачимо наші телефони, інтернети, але замість того, щоб проповідувати Слово Боже, люди розповсюджують себе або просто, що ми пішли від мавпи. За допомогою гравітації люди пускають ракети з шаленою швидкістю, яка розриває все на атоми. І все це роблять грішники, які не служать Богу. А якщо ми називаємо себе християнами, нам дуже важливо проповідувати Слово. І для того нам дані ці сторінки в тіктоках, в інстаграмах, всі ці соціальні мережі, щоб ми могли якнайбільше проповідувати Слово Боже і ще врятувати цей світ.